Біти чи непарні біти. Ну, безумовно, там мікросхема має зарубіжні аналоги, ось ви бачите. сімдесят четверта серія, це Т Т Л. Ось. І зазвичай та мікросхема ось реалізує функцію, яка у булевому базисі описується ікс один, ікс нуль інверсне плюс ікс один інверсне плюс ікс нуль. Ну, вам знайома ця булева. Ця функція — це звичайна сума по модулям два, представлена в булевому базисі. А логічна функція, яку нам треба реалізувати, ось вона. Як ви бачите, є вісім змінних, і перевірку на, на парність треба організувати вісім змінних. І є декілька варіантів. Якщо застосувати сполучний закон, можна, от, для нашої функції він, ми маємо його повне право застосовувати. Є в нас два варіанти. Перший варіант, що ми можемо, відповідно до сполучного закону, перевіряти перший з другим, потім до суми то, що вийшло з третім, потім то, що вийшло, до нього перевіряти, чи парне з наступним, з наступним, з наступним, тоді в нас схема буде виглядати, бачите як. Але ми можемо і, відповідно, перевіряти пірамідкою. Тобто перший з другим, другий з третім, четвертий з п'ятим, шостий з сьомим, а потім їхні результати між собою. І вже ви самі бачите, що все буде, дуже багато чого буде залежати від затримки, по яких, з якими працює наша мікросхема. Бачите, отих чотирнадцять наносекунд. Якщо ми будемо так перевіряти, то сигнал вже прийде сюди. Але поки спрацюють по черзі усі ці мікросхеми, бачите, скільки пройде часу? Тут набагато скоріше і буде йти синхронно. Тому ось є, наприклад, ну, вже наперед пораховано стандартно два підходи. За тим першим, за тим другим підходом є реалізовані стандартні мікросхеми для визначення парності з бітів в слові. Ось, якщо перевіряють біт на парність, то використовують ось таку методику, таку технологію. Ну, а якщо у вас n кількість тих біт, то треба буде реалізовувати на такий метод. Ось. Ну, знову ж таки, в першому випадку величина затримки у нас буде вираховуватися. То час затримки нульового елементу, ну, у нас всі елементи одинакові. Це одна і та сама структурна одиниця тої самої мікросхеми. А при пірамідальному так само час затримки і логарифм натуральний від кількості. Що ту кількість ролі грає, що ту E. Це кількість. Ось.
Але знову ж таки, при пірамідальному величина є суттєво менша. І таку саму технологію, де використовується затримка спрацьовування тих елементів, використовують для ділення частоти вдвічі. Ось. І для формування фронту імпульсу на, на початку і на кінці перепаду імпульсу. Ось ми маємо вхідний сигнал, поки один спрацює, другий спрацює, третій спрацює, сигнали прийде на порівняння. І бачите, коли порівняється, є обидва, відключать. І аналогічна ситуація буде в самому кінці. Тому, ще раз кажу, за таким самим принципом, ну, логічно буде в нашому випадку, в нашому випадку логічно буде брати е, пірамідальну структуру. Ось є мікросхема К п'ятсот шістдесят один С один. Ось. Стандартна мікросхема призначена для перевірки на парність багаторозрядних цифрових слів. Вона в собі має за таким, ну, вона має, правда, на дванадцять, бачите, на дванадцять бітів. Ну, вона більше, нам треба було на вісім. Ну, структура в неї, по суті, я хочу просто показати, що структура така ж сама, і від часу затримки дуже багато чого залежить в е, послідовних пристроях. Тому, якщо проєктуємо послідовний пристрій, треба вважати і розуміти на саму структуру. Логічно в нашому випадку буде брати пірамідальне з'єднання, тому що час затримки буде набагато менший, і він буде рівномірно розподілений в порівнянні з, з таким послідовним з'єднанням. Так, і ну, то все, що я хотів вам сказати по наших перехідних процесах і по гонках у цифрових автоматах, послідовних цифрових автоматах. Ну, саме для, для вас основне пам'ятати, що для виходу із тієї ситуації застосовується синхронізація. Є дозвіл, тоді проводиться обробка. Нема дозволу, обробка не проводиться, цифрової інформації має на увазі в тих вузлах. Ось і все.
Так. І ми підійшли з вами до наступного пункту, це синтез комбінаційних пристроїв з багатьма виходами. Перед тим з вами ми мали синтез комбінаційного пристрою з одним виходом. Пам'ятаєте, у нас були два, три давачі. Нам треба було зробити комбінаційний пристрій, який би формував сигнал, коли спрацьовують два з трьох. І в нас з вами був один вихід. Ну, припустимо, у нас мало, мала би заміщуватися десь якась лампочка на якомусь пульті, що спрацювали два датчики з трьох. Але задача може бути набагато складніша. Якщо у нас з вами буде декілька виходів і ті ж самі входи. Ось. Такі задачі для синтезу комбінаційних пристроїв з багатьма виходами, вони є доволі достатньо, скажімо так, громісткою задачею. І проте існує певний алгоритм, і ми зараз той алгоритм розглянемо і будемо діяти відповідно до того алгоритму. І на основі вже алгоритму будемо працювати далі. Ну, знову ж таки, насамперед нам треба буде розібратися з зараз, з на вхід. У нас на вхід буде подаватися завжди з, ну, з входами і з виходами. Нам треба буде для себе розписати, що ми маємо цифровий автомат, і знову ж таки, як ми говорили скоріше, має бути зв'язок між входами і виходами. Зазвичай складають таблицю вхідних і вихідних сигналів, формують зв'язок між входом і виходом. В нашому випадку ми будемо мати вхідні сигнали, зазвичай представлені в таблиці таблицями Карно. Ну, з таблицями Карно ми вже з вами працювали. Як ви бачите, наприклад, у нас буде три вихідних сигнали. Ну, вихідних сигналів, скажімо так, може бути n кількість, для більшої кількості вона буде важче, скажімо так, складати. Е, може, давайте зразу з прикладу.
Ось дивіться, наприклад, треба нам буде синтезувати цифровий автомат, який при одинаковому наборі вхідних сигналів буде в нас формувати, ну, у нас буде від чотирьох, від трьох змінних, при однаковій кількості вхідних змінних буде формувати три різних логічних функції. Ось таблицею Карно є представлена одна логічна функція, друга логічна функція і третя логічна функція. Для того, щоб ми могли синтезувати такий пристрій, спочатку необхідно нам буде знайти усі прості імпліканти всіх можливих сукупностей даних функцій. Тобто між собою. Дивіться, що ми маємо? Ми маємо з вами зверху ті ж самі функції, функцію еф один, функцію еф два і функцію еф три. Тобто конституенти одиниці, які повинні сформувати наш пристрій майбутній, цифровий автомат на основі вхідних змінних для кожної конкретної функції. А ми зараз з вами сформуємо спільні функції еф один і еф два, еф два і еф три, еф два, еф один і еф три, еф два і еф три. І для них спільні. То буде дуже гарно видно по їхніх таблицях Карно. Якщо ми розглядаємо зараз з вами еф один і еф два, ось маємо таблицю Карно для функції першої і таблицю Карно для функції другої. Звісно, що ви бачите, що там, де є в них спільні конституенти, перша, друга і третя. Бачите, ось тут. Тому формуємо таку таблицю. Другої і першої і третьої. Беремо першу таблицю Карно і третю таблицю Карно для третьої функції. Та, яка нам була з вами задана з самого початку. Ну, вона була нам задана. І дивимося, що в них є спільного. Ось ця конституента, ця і ця. І ця, і ця накладається. Тому для них буде спільна ось така таблиця істинності. Тепер друга і третя. Бачимо таблицю Карно для другої функції і для третьої. Тут співпадає в них лише одна конституента. Ну, один мінтерм. Ну, бачите, тут і тут. Лише один з них співпадає.
І що є спільного для всіх трьох функцій між собою? Знову ж таки, для всіх трьох функцій між собою, самі бачите, що для цієї таблиці Карно, що для цієї, що для цієї, теж є спільний лише один мінтерм. Маючи спільні таблиці, спільні таблиці Карно, будемо їх мінімізовувати тепер. Спочатку ми мінімізуємо з вами для кожної функції окремо, а потім для спільних таблиць. Також ми собі зразу з вами випишемо мінтерми, бо пізніше ми будемо з вами зводити все в одну велику таблицю, і нам буде потрібно мінтерми для кожної функції. Тому ми зразу, щоб не вертатися, зразу собі запишемо мінтерми. Тобто, де в нас є одиниці, ми під ці одиниці зразу випишемо собі мінтерми. Ось. Можемо навіть собі зразу, я там не підписував, що то є під яку функцію. Але нехай буде мінтерм, я напишу зразу, що це є для першої функції. У мене я просто на то не треба, треба буде тако зробити. Для першої. Там ми дамо дві одинички, там буде три одинички. Мінтерми ми будемо виписувати строго під функції. Не будемо виписувати так, як тут для об'єднань функцій, а строго тільки для таблиць, які е, є під конкретні функції. Тому мінімізовуємо першу функцію. І знаємо, які імпліценти перекриють е, ці мінтерми. Ну, знову ж таки, є зверху три одиниці, і в нас без варіантів ми не зможемо їх разом перекрити. Самі бачите. Тут ми єдине, що з вами можемо, їх об'єднати по два, по два, по два і по два. Велику групу створити я не можу тут. Ну, тут без варіантів просто. Тому перший Дивимося догори на ті червоні індекси, ті червоні індекси нам з вами поможуть. Насамперед, якщо ікс три у нас в межах, в межах групи ікс три інверсне у нас не міняється, не міняється. Маємо його ось тут. В межах догори цієї групи ікс два було тут, а тут два ікс два інверсне. Значить, ікс два міняється, в межах групи ми будемо склеювати дані два мінтерми по ікс два. Є, склеїли по ікс два. Тут, в межах тієї групи, ікс три так само не міняється, є у нас. В межах групи, що ми маємо? ікс два, ікс два, а ікс один у нас міняється. Отже, ікс один в межах групи у нас змінюється. Склеїли. І вертикальну групу, в межах вертикальної групи, бачите, і ікс один, і ікс два в мене не є змінні. Вони є стабільні для цілої групи. Але в межах мене цієї групи ті два мінтерми відрізняються ікс три. Один має з мінусом, а другий о, інверсний, а другий має ну, прямий. Тому склеїти ті два мінтерми, оці два ми можемо з вами тільки по ікс три. Тому х, по ікс три вони були і склеяні. І для цієї групи, якщо глянемо наверх, тут ікс два інверсний, тут ікс два прямий, отже, відрізняється по ікс два, ікс один той самий, ікс три той же самий. Отже, все те же саме. Тільки відрізняється по ікс два, тому склеїмо їх по ікс два. Тепер, так як я казав, маючи імпліканти, які перекривають мінтерми для функції пі один, нам треба буде собі зразу записати мінтерми, тому що ми зверху в цю таблицю будемо записувати мінтерми. Та ще й не просто мінтерми, ми ті мінтерми запишемо у вигляді числового коду. Нам так буде зручніше. Ми його, отак само, як в методі Маккласкі, перетворимо в код. Тому що ми будемо бачити, наприклад, тут це є нуль, нуль, нуль. Бачите, оце буде, оце є. Це є нуль. Але це є буде нуль, нуль, нуль для першої функції. Ми будемо знати, що цей мінтерм сформує нуль, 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 ну просто нуль, але для першої функції.
Ми їх потім таблицю поскладаємо, і нам так буде зручніше. Для нас то буде принципово важливо. Ну ось, наприклад, ікс один, ікс два, ікс три і всі інверсні. Це ось ця одиничка. Та нехай вже буде, як ми вже почали. Запишемо собі її. Це ця одиничка. ікс один, ікс два. ікс один, ікс два. Бачите, ось тут є, а ікс три у мене інверсний. Це ось ця одиничка. Можемо її теж туди закинути. Вона мені заступила ікс два, потім не здало буде. Ось так во. Закинули ми її туди теж. І таким чином ікс два, ікс один, ікс два прямий, ось він є. ікс три інверсний, це ось ця одиничка. ікс один, ікс два, ікс три прямий, це нижня одиничка. Записали ми собі всі мінтерми для першої функції і знайшли імпліканти для першої функції. І прийшов час знайти імпліканти для другої функції і аналогічним чином знайти мінтерми для другої функції. Тут нам трохи повезло, бачите, що є чотири одиниці. Є велике гарне крупне об'єднання, значить буде багато скорочень. Бо в межах групи ми зможемо по багатьох параметрах скоротити. Бачите, для цілих чотирьох мінтер, для тих чотирьох мінтермів, що ми маємо? ікс три був мінусом і інверсним, і прямим. Значить, для них всіх чотирьох ми вже скорочимо по ікс три. І в межах групи, бачите, тут є ікс два без інверсії, тут ікс два з інверсією. Значить, і по ікс два ми його скоротимо. Єдине, що ніде у нас воно, ніде воно у нас з вами ікс один як було, так і є. Який був, такий і залишився. Тому ми його так і записуємо, як він був, так представлений, так і є. По ікс один скорочення ми не провели. Тепер ось цю останню одиничку ми можемо об'єднати тільки з цією одиничкою в межах даної групи. В межах даної групи ікс три не змінюється. Не змінюється, не змінюється. Представленою одиницею, так його і як він є, так і даємо. І якщо глянемо догори, тут ікс один є, а тут ікс один інверсне. Отже, склеювання буде по х, бо тому що по х одному, тому що воно по х одному відрізняється. Склеїли по х один, значить залишили ікс два, але він теж у нас є у межах цієї групи, представлений одиничкою.
Так, отримали ще дві імпліканти. І раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, нам потрібно для другої функції також собі для майбутньої імплікаційної таблиці записати п'ять мінтермів. Але знову ж таки ми їх там позначимо, що це вони будуть для другої функції. Ми трошки, ну, скажімо, мусимо собі сформувати. Ну і знову ж таки дивимося, от три, усі три від'ємні. Маємо інверсний, інверсний, інверсний. Є. ікс один інверсний, ікс два прямий, ікс один інверсний, ікс два прямий. Ось цей стовбець. І ікс три інверсний. Значить верх. Переписуємо верх. Це мінтерм верхній. ікс один, ікс два прямі. Цей стовбець, ікс три інверсний. Є. Ну, і цей буде звідси, що у нас залишився. Ми сформували собі ще п'ять мінтермів і три імпліканти. Ой, не три, а два. Раз, два, два. Два імпліканти вже для другої функції. І нам з вами залишається ще третя функція. А у нас маленька буде мати лише два об'єднання. У вертикальній групі. Ну, зразу бачите, якщо наліво глянути, в групі вони відрізняються по ікс три, склеюємо по ікс три. Що той мінтерм, що той мінтерм відрізняється по ікс три. Склеїли. Немає ікс три. А ікс один, ікс два представлені прямими значеннями. Ну, є прямими і представлені одиничками, то вони так і будуть. Тепер по горизонтальці ми маємо, що в межах групи вони ікс три не відрізняються, тому він так і є представлений одиницею. І в межах групи вони у нас не відрізняються по ікс один. Бачите, що тут, що тут. Відрізняються по ікс два, тому клеїмо їх по ікс два. Ну і одиничка, вони тут без інверсії, одиницю представлені одиницю, воно так і буде.
Тому отримали ще дві імпліканти для третьої функції. Ну і три мінтерма треба собі записати, тому що ми маємо в таблиці Карно. Та то, по суті, і є наша таблиця істинності, бо ви самі розумієте, що таблиця Карно формується на основі таблиці істинності для цієї функції. Ми можемо на зараз взяти і відтворити таблицю істинності на базі цієї таблиці Карно. Отже, ікс один, ікс два інверсне і ікс три прямий, ось він є. ікс один, ікс два прямий, ось вона. І ікс три інверсний. Ну, можемо ось так зробити. Треба там було червоний поставити. Я вже всюди і червоний робив. Да, вже однаково було. О. Ну, і цей останній, хто залишився, він іде сюди. Так. Далі ми вже мінтерми записувати не будемо. У нас в імплікаційну таблицю далі вже мінтермів не треба буде. З мінтермами вже все. Далі нам єдине, що треба буде тільки імпліканти. Але то ми зробимо з вами все, напевно, що далі. Я собі запишу, на які то ми з вами сторінці двадцять другій. Чекайте, я хоч відео включу своє. Стоп, а що тут уже кінець пари був, чи що? чотири, п'ятнадцять. Хлопці, дівчата, я щось трошки вас, напевно, і задовго тримаю, щось не подивився. То п'ятнадцять п'ятдесят, а то що є п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Я вибачаюся, я щось не подумав. Я щось не подивився.
Та все нормально.
Я щось заговорився, чесно кажучи. Вибачайте. Добре, всім до побачення, на другий раз побачимося.
Дякую вам, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
До
Побачення.
Бувайте здорові.
побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.